Працюємо? Добре. Розкажіть, як жінкам себе захиститися?
Ну, перш за все, маю сказати наступну штуку, що питання самозахисту дуже часто путають з іншими питаннями. Наприклад, з питанням відновлення справедливості або відновлення законності. Ви зрозумієте, жінка, вона по самій своїй будові, вона слабша, ніж чоловік. І говорити про те, що слабша істота може якимось чином повпливати на більш сильну істоту, ну, принаймні непрофесійно, з моєї точки зору. Тому для мене питання, воно так не звучить, які треба знати прийоми для того, щоб захиститися від нападника. Воно для мене звучить трошки по-іншому. Це питання.
Ну, от коли жінки до вас приходять і от записуються на курси самооборони, так?
Так, так.
От розкажіть, чому ви їх
Перша, ну от я вам розкажу, перша думка, яку я їм намагаюся пояснити на своїх курсах самооборони, це думка про те, що самозахист ніякого відношення до відновлення справедливості не має. Це, ну, тобто до мене приходять жінки на самооборону і кажуть: слухайте, от що мені зробити так, щоб я цього гада роздерла на дві частини? Я їм задаю запитання: вам навіщо це робити? Навіщо вам його роздирати? Ви що, поліцейський? Чи ви якийсь громадський діяч? Чи ви жінка? Якщо ви жінка, то ви маєте діяти абсолютно по-іншому. Ви маєте діяти так, щоб зберегти себе. Тобто самооборона – це самозбереження. Дуже часто для самозбереження потрібно зовсім інші речі, ніж для того, щоб подолати агресора і для того, щоб відновити справедливість.
А що таке по факту?
По факту, якщо вас, наприклад, як жінку, зненацька в темному переулку застав якийсь хуліган, то в мене до вас питання, що ви там робите в темному переулку? Без охорони, без супроводження, без нічого. Чого ви туди поперлись?
А якщо іншого немає, іншої дороги додому немає?
А це ваша проблема, ви зрозумієте.
А все-таки, якщо напад стався, що робити?
Втікати. Втікати. Перша річ, яку треба робити, це втікати. Якщо йому потрібна сумочка, віддайте сумочку, втікайте. Ви от зрозумійте, як зазвичай відбувається. Він за сумочку, а вона: ні, не віддам, все, да, буду тебе бити аж до останнього. І получає. І получає, і получає травми, отримує і так далі, і так далі. Що дорожче треба вирішити? Дорожчі там 20 гривень, які у вас в сумці є, чи дорожче здоров'я або життя? Треба вирішувати одразу. Якщо жінка довела себе до такого стану, що вона без супроводу оказалась у місті, в якому на неї можуть легко напасти, то ніяке відновлення справедливості не може, в подворотні немає справедливості. Немає. В подворотні є самозбереження. Якщо потрібно самозбереження, кидай все і біжи.
Ну, це перше, це перше.
А далі? Якщо все-таки напали з метою не пограбувати.
Ну, ні, вірніше, це друге. Це друге. Перше, не ходи туди, не оказуйся там. Або роби так, щоб ти мала путі для відступу, щоб ти мала супроводжуючого, щоб ти мала. Ну, ви зрозумієте, ну, простих рецептів немає. Якщо вам потрібно ходити вечором, ну, наприклад, ще один дуже простий приклад. Якщо вам потрібно ходити вечором по темних переулках, не вдягайтеся так, щоб вам було незручно бігати. Жінка вдягає вечірню довгу сукню, підбори і дефілірує в підборах.
Ну, це вже так, так.
Не можна так робити.
Дивіться, а от саме от ситуація сталася, коли от жінку не хотіли пограбувати, цю дівчину не хотіли, а просто хотіли побити.
Так.
І от як її зненацька ззаду нападає і починає її камні, це як, що її там балончик носити, як вести себе?
Так. Ну, я зрозумів, я зрозумів. Ви все рівно клоните в свою сторону. Ну, мене дуже часто запитують, от я є тренером з бойового мистецтва, мене дуже часто запитують: от скажи, будь ласка, як бойове мистецтво, те, що ти викладаєш, як воно буде працювати, коли тобі вже затягнули зашморг на шию, поставили на табуретку і вже занесли ногу, щоб його вибити. От як тоді буде працювати твоє бойове мистецтво? Моя відповідь – ніяк. Воно не працює в такій ситуації.
А може там виламати руку, пальці, за що схватити в першу чергу?
Якщо річ іде про простих пересічних жінок, да, які не тренуються, які не здобувають спеціальні навички бойових мистецтв, то все це ні до чого не призведе. Тому що для того, щоб вміти це зробити, потрібно в цьому тренуватися. Тренуватися не один раз, не один день. Ви зрозумієте.
А для чайників?
Для чайників, я кажу, треба втікати, треба залишати те, що хочуть залишити, треба ходити в зручному вбранні, для того, щоб можна було втікти, для того, щоб можна було не сковувати свої руки. І перш за все, треба не оказуватися там, де на вас можуть напасти.
Угу. Добре. А можете просто суто для мене повторити? Я ж знаю, що це такі є прийоми, так?
Так.
Там, просто скажіть, там, потрібно схватити за мізинець, по можливості за горло або по геніталіям вдарити.
Це розповсюджені міфи. Насправді, тому що людина, яка на вас нападає, скоріш за все, про це все знає. Він підготовлений, скоріш за все, набагато лучше, набагато краще, ніж ви. Він точно знає, що ви можете вдарити його між ногами. Він точно знає, що ви можете схопити його за палець. І він точно цього не допустить. 100%. Це він має бути в несвідомо там, якомусь там п'яному стані, не триматися на ногах, для того, щоб він вам з собою дав це зробити. Людина, яка більш-менш притомна, більш-менш, ну, віддає собі там, звіт, що з ним відбувається, вона цього не допустить ніколи. Тому це насправді це розповсюджений міф, що можна так зробити. Моя порада: носіть з собою з системи, ну, засоби індивідуального захисту.
Наприклад.
Розкладний ніж. Будь ласка. Але з цим теж треба вміти вправлятися.
Балончик.
Балончик не допомагає. Балончик не допомагає. Балончик ще більше роззадорює людину, яка може здійснити такий акт нападницький.